Во моя класна Класна, дуже гарна машина яка. Що то за машина тупа? Ти попробуй. Дай. Яка ж вона тупа? Тупо мені лягати. Давай. А! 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 Фу, як тяжко. Мені вже ці гранати всі носити. Ой, щось падає. Руки падають. Руки падають. А, руки падають. А. А. Ай, перша пала, друга пала, а третя, четверта, шоста. Ай, моя. А! Ой, я якусь хатку знайшов. Камера включилася, а вона мене бачить. Там є щось. Давай перейдемо. Давай. А мене щось так взяли. Мене прив'язали. Мене заклеїли ту вітру. А ні. Тобі піпець. Нема сюди заходити. Там мої речі всі. Тупий кавун.